Висловився в негативному руслі проти людей з єврейської національності. Таким чином, обманним шляхом він обдурив деяких жителів вулиці, сам особисто подав, сам особисто подав в суд на міську раду. Оскільки міського голову обрала громада міста Тетіїва, то це означає, що конкретно М. Вішталюк подав позов проти громади міста через свої переконливі антисемітські мотиви та, вочевидь, як видно з формулювання рішення суду, любов до комуніста Зорге. Тому редакція газета «Тетіїв сьогодні» публічно просить поліцію Тетіїва провести розслідування та відкрити кримінальне провадження проти цієї особи в частині шахрайства та розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Да, хочемо хоч почути думку.
Да, і там ще, то чи може думка одного антисеміста та ностальгуючого комуніста перекреслювати думку жителів міста? Така фігня.
Що, як, як ви, ну, яка реакція громади
Біліберда написано.
Це, да, це просто що я даже,
з цього провулку?
Можна я, можна я скажу свою думку?
даже не можу, да, да, да.
Шановна громада, ми хочемо, щоб ви нас усі почули. Ми, жителі нашого провулку, ніколи не були проти закону декомунізації. Але ми проти свавілля, яке вчиняли під час виконання цього закону міською радою. Ми мусили, змушені були звернутися в суд і відстоювати свої права, так як були порушені. Не відбулося громадське слухання, не прислухалися до нашої думки. І ми виграли всі інстанції суду. Ми думали, що на цьому вже поставлено крапку, і ми будемо на кінець, в березні місяці буде рік, що ми будемо вже відпочивати і спокійно проживати на, своїй, на своєму провулку. У нас дуже дружні всі жителі. Але сьогодні постало питання, що ми змушені знову зібратися разом. Тому що так брехливо поплюжити нашого сусіда Мішу ми ніколи і нікому не дамо. По-перше, запомніть усі, він ніколи не був ініціатором, щоб документи пішли до суду. Ми збиралися всі разом, ми приймали всі рішення, всі. Ми були всі одно, одноголосно і всі були одної думки. Єдине, що ми всі, якщо ви нас знаєте, можете побачити, ми більшість на цій вулиці пенсіонери, гіпертоніки, сердечники. Ми не можемо ходити по судах. Ми звернулися до Міші, хоч він був і проти, бо він зайнятий, його діти, йому потрібно займатися сім'єю. Але ми його попросили, щоб він, оскільки він молодий і легше переносить оцю всю несправедливість, яка чиниться
Тетіїві.
Тетієві. Да.
Запомніть, громадяни Тетіїва і всі, хто нас чує, ніколи Міша нас, ні одної особи, не підбурював, не заставляв. Ми самі і не платив.
І не платив. За що платити, люди?
Ми, ми самі ініціатори цього, щоб закон був на нашій стороні, щоб з нами рахувалися.
За, за, за справедливість? За закон?
Дякую за увагу.
Дякую.
І ми ці всі все підтверджуємо, ці слова.
Я теж хотів би пару слів сказати. Ну, мені повезло так в житті, що я попав на цю вулицю. У нас такий прекрасний колектив, прекрасні жителі цього провулку. Ну, жив я буквально до, ну, як сказати, спокійно, ми всі знаходили спільну мову. До цього закону декомунізації також поставилися, ну, як, ми ж не, як, ми з розумінням поставилися. Ми думали, якщо буде наша вулиця перейменована, дійсно з нами є ось наш депутат, він з нами обговорить це прийде, і ми, якщо потрібно її перейменувати, люди ніхто проти не.
Да. Ми мали,
Ну, ми подивилися, да, да, про...
да. Просто провулок мали зробити, а просто що при... мер прийняв рішення
Ніде, ніде.
Да, нічого ніхто проти не має цього, проти закону декомунізації.
сам. Да.
Не треба нам, я комуністом не був, і хоч мені закидають ностальгію по комунізму, я, ну я не був ці.
Нас ніхто не попередив.
Ну, не буду про це навіть обговорювати, бо це, бо це, да, це, це, да, да, і це, це дуже боляче це відчувати, коли тебе в чомусь звинувачують, коли ти цього не робиш, а тобі закидають такі закиди.
Просто дуже молодий. Може б старший був би комуніст, так як...
Це, це, це дуже, дуже,
Та це...
Баліберда, це своє- своєрідна баліберда.
да, це, коли людина не була в цьому, вона зовсім по-іншому сприймає.
Да.
Не буду відходити від теми. Хочу сказати, звернутися ну, особисто до міського голови, щоб він почув на кінець. І все-таки зумів, є...
Він нам не тільки міський голова, я переб'ю, він нам ще сусід.
Він, ти, да, ти, ти, да, сусід.
Всі знають, всі наші жителі вулиці знають.
Да, він
І можна я договорю, а потім вже ти вставиш своє слово, свою репліку. То я хотів би попросити, щоб в цьому питанні поставлено було крапку. Було порушено закон, процедура порушена міським головою була. Не було громадського слухання, не було проведення, ми не знали. Ми лягли спати на Ріхарда Зорге, проснулися на гірші Турія. Про що може бути мова? Так що просимо, якщо судова інстанція в трьох судах визнали ваші протиправні дії і прийняли на користь людей, прислухайтесь до громади. Порахуйтесь з людьми, які проживають на цій. І не потрібно щиняти галас про антисемітизм, про якісь там незрозумілу ностальгію комунізму. Для чого ці слова? Я їх не чув раніше, поки не мав справу, не став мати справи з вами. Так що дуже прошу. Ну, так як я житель міста Тетіїва, і завтра може бути з ким угодно така сама ситуація. Сьогодні зі мною, завтра з Іваном, післязавтра з Петром. У нас багато людей. Не потрібно обливати брудом людину, яка на це не заслуговує. Дякую за увагу.
Значить, є думка жителів нашого маленького переулку. Це маленька сім'я, нас трошки більше двадцяти чоловік. І повірте, ми разом, ми знаємо один одного, ми знаємо, хто чим живе, ми співчуваємо, допомагаємо один одному.
Це в сім'ї.
І є така думка, якщо вже так далеко зайшли, зайшло, знайшлись люди, які десь проживають десь, а поплюжать нас, подати в суд. Адже документи є, підписи їхні є. Ну чого ми маємо це терпіти?
Ну, що саме цікаво, що вони кричать, що ми розпалюємо. Ми розпалюємо міжнаціональну ворожнечу. Між якими національностями ми розпалюємо, я не можу поняти.
Та для чого нам це? Нас просто не попередили.
Вони, вони взяли моє відео із міської ради, де я вставав і казав, були ви присутні, були присутні, я встав і, і кажу, що я не проти єврейської національності, я проти особистості Гірша Турія, проти Гірші, проти оцеї людини, я проти нього.
Та нам не...
Вони взяли, одрізали, що я не проти єврейської національності, і виставляють, що я проти Гірші Турія. Тепер всі люди думають, що я проти єврейської національності,
Та для чого нам ця гірша Турія? Ми був порушений закон.
Дивіться,
виходить.
Для чого? Не
дивіться,
І це
будемо сюди усугубляти.
дивіться, уже,
фальсифікатори.
Да, для
Ну,
да, уже
чого?
і вони продовжують розповсюджувати оцю брехню.
судове, судове рішення є. Тепер основне яке, яке питання?
Щоб нам
Основне питання – захистити чоловіка.
Да.
Його...
Давайте
всю громаду захистити.
І
громадою звернення, ми підписуємося як депутати, ми,
Публічно вибачитись за обіди, публічно вибачитись.
А, давайте точно.
да, і, і публічно хай виба,
Хто, хто за те, щоб
Хай вибачиться
да.
провести
публічно за наклеп.
Я просто, що це наклеп, і я сто процентів. І так само, що є ще два депутати зі мною, і ми просто, що це наклеп,
наклеп публічний, хай публічно, публічно всі,
Вибачаться публічно,
просто, да.
Хай, хай вибачаться і дадуть нам
напишуть.
Не хочуть,
нарешті спокій.
Спокій.
давайте подамо таке в суд, і хай знають,
Ми, да.
Хай дадуть нам нарешті спокій.
що не треба.
Скільки вже можна з цього народу іздіватися? На наші ці мізерні пенсії виграли дві інстанції судів.
Да.
Хоч вони й кажуть, що нам хтось платив, ніхто нам не платив.
Що нам хтось проплаче.
Ми з цієї пенсії своєї давали і, плат... і вигравали суди, бо ми шукали справедливості. На кінець ми її знайшли, то так нам тепер спокою не дають.
Да.
Не хоче влада міста Тетіїва визнати, що вони програли.
Визнати, що вони. Да.
От і все. Але, але,
що вони є порушниками закону, не хочуть визнати цього.
але я вам ще хочу сказати, ми дійсно, що ми дружна вулиця, і ми не дамо нікому поплюжити Мішу. Міша тут нічого не винуватий. Сьогодні Міша, а завтра буде Галина Андріївна чи Юлія Михайлівна внести документи в суд, то це буде означати, що...
То
Я ще хочу одне сказати, що ні одної дії за рік не вчинив Міша сам особисто, не порадився з нами, не, ми не поставили на тій бумазі підпису, і він тоді пішов.
Ми зробимо.
Він ні один, він від себе особисто нічого не робив.
І...
Як нічого, подождіть. Замерзло, Міша дав команду, щоб цей розсипали.
Боже, да, скажіть, хто нам тут вулиці прочищає?
Хто? Комусь це треба було, люди ходять за броду, все. Міша дає команду, бо посипають дорожку, ну.
Посипають дорожку,
Що, що це він погане щось зробив?
Чому не висвітлюють, чому не висвітлюють в інтернеті? Я, та, я зверталася до Гука особисто і казала, чому не висвітлюють в інтернеті? Що Вишталюк Міша, скільки допоміг на АТО? Чому не висвітлюють, скільки Міша Вишталюк допоміг на будівництво храму? Чому не, не, не висвітлюють у цій газеті і в інтернеті, чому Вишталюк скільки на всі забаганки на мерію, як підприємець надавав допомогу? Чому не висвітлюють, як гидко працює наша комунальна служба в Тетіїві, де люди травмуються, травмпункти забиті, ноги і руки поламали. А трактор особисто наймає Міша за свої власні кошти і горне дорогу, горне дорогу, щоб ішли люди на Панську гору і діти в школу.
І горне всім дорогу.
І нанімає, нанімає людину, щоб людина посипала.
Я на Мішу сварюся, Міша, тобі робити нема чого.
Да.
Посипала, бо побачили, побачив він, що жінка йшла на Першотравневу і впала. І він наняв людину, який посипав вздовж. Вже люди йшли і благодарили всім, що цей Міша на цій вулиці є.
Цілу, цілу зиму ж посипали, цілу зиму.
Отаке треба писати про наших приватних підприємців, а не гадити і
Значить,
Мені, мені просто при...
обріхувати. Це наша думка, всіх думка.
значить,
громадянин, ну я являюся ще й депутатом міської ради, і я б хотів би сказати, е, Руслан Володимирович, прийдіть на цю вулицю, тим більше, що ви тут живете.
Да.
Послухайте людей, які...
Маєте жити, маєте,
А,
Маєте, да, це хата, ось
маєте жити.
маєте жити.
Ну так живе
хата нашого сусіда
Послухайте цих людей, отак повинні
дорогу.
Майструка Руслана.
жити українці, як живуть на цій вулиці прості громадяни, які от, одні пенсіонери, другі підприємці, знаходять спільну мову, дружно живуть, дружно відстоюють те, що вони повинні відстоювати, тому що ви порушили закон.
Свої інтереси.
І все-таки вони добилися своєї правоти і правильно зробили, що вони подали в суд і добилися свого. І на сьогоднішній день мені просто приємно, даже, що я сюди прийшов, подивитися, що дійсно люди за одне. І що, наприклад, вулиця осталася Ріхарда Зорге, так?
Так.
Ну, за- бо закон декомунізації закінчився.
О. Але, але діло в тому, що коли воно може, а, ну то все нормально,
Ну її повернули, тепер її треба перейменувати на... Вони хочуть на Соборну.
Да.
буде соборно,
Провулок
Да, ну вже за другим законом
Соборний.
чудово.
декомунізація тут вже не проходить.
Але просто я ще крім цього хочу
Ну, за власним можемо.
Ми ж казали, що соборний провулок ще тоді ще.
подякувати, що мене Бог звів з цим чоловіком.
хай буде зло.
Да, да.
Тому що я, наприклад,
Зараз Зорге є, хай буде Зорге.
Хай Зорге буде.
підприємець, і він також підприємець. І скільки в мене з ним, от я, наприклад, до Міші звертався, бо в мене були теж важкі часи, коли і АТО починалось, і Майдан був, і так далі. Людина, яка ніколи мені не відказала, і нашим хлопцям, які воюють на, на передовій. Це не піарщики, ніхто ніколи не піарився, ні по газетах, ні в вишиванках, ні в шароварах.
А чисто робили хлопці свою роб- роботу. А якщо ви говорите на нашому антисеміти, то ось подивіться, у- україночка єврейського походження, і я українець теж.
Наша сусідка.
Сусідка Міші.
І, і нормально, і всі люди нормально до неї відносяться, я нормально відношуся, і нічого проти не маю.
За, по паспорту, по паспорту єврейка.
От відповідь на всі питання, те, що ви пишете. А, а, а ті падлюці, яка пише.
Ну, получається, бджоли проти меду тут на вулиці, да? Євреї проти євреїв і євреї антисеміти.
Получається так. Ну це ненормально, я не знаю.
Як можна єврея назвати антисемітом, да, получається?
Я не знаю, хто там пише. Ну, в цій державі подонків дуже багато. І оці подонки продовжують далі писати. А пишуть які? Партія регіонів, яка була до цього, по сьогоднішній день продовжує брудну свою справу. Все, у мене крапка.
Можна я ще добавлю, Ігор?
У мене, в мене ще таке питання буде до Руслана Володимировича, так як його це типа маєток має бути, і він тут має жити. Як він після цього всього має ходити по цій вулиці? В нього остання хата тут, в нього остання хата. Йому кожен день на роботу, я надіюсь, ми ж його переоберемо на слідуючий срок там.
Да, я думаю.
І він кожен день буде тут е, рухатися.
Сесії вибачитися перед усією громадою і разом із своїми радниками.
Перед громадою цієї вулиці. Хватить нам.
Якщо він зараз буде розказувати, що він на своїх радників не має впливу, вони самі пишуть, то хай їх звільнить, цих радників, щоб більше цієї писанини не бу- не було.
Хто платить радникам, треба узнати. А ні, ми їх звільнимо через
Ні, це треба редактор.
Не, вони там на громадських засадах не, не платять.
А ми можемо це зробити?
Можемо.
Офіційно.
Значить, прерогативу
Не, на громадських засадах.
Каже, що не платять.
Так як депутатам.
І ми можемо бути, можемо бути ініціатором, ось всі наші сусіди, жителі.
Депутати ж теж зарплати не получають. Ну,
Сказати ще такі слова. Невже у нас у місті немає більше чим займатися? В нашій мерії.
Та маса роботи є, маса.
Рік треба, рік треба тільки вже зовсім постороннім людям навіть противно читати і слухати про гірші Турії.
Рік тягнеться.
Невже така велика це проблема для Тетіїва?